Ми продовжуємо наш ранковий ефір. І в нашій студії знову гість, це політтехнолог Сергій Гайдай. І з ним ми поговоримо про перебіг президентської кампанії. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, от уже зараз можна говорити, що в Україні стався чи виник, якщо можна так сказати, новий запит на президента.
А, ну, я вважаю, що запит є, але запитів багато. Є різні прошарки суспільства, і у різних прошарків суспільства є різні запити.
От будемо сьогодні тоді, давайте так, покроково розбирати ці різні запити, яким він має бути, цей новий президент. Яка тенденція, якісь революційні події щось змінили в суспільстві?
Ну, дивіться, є як мінімум два великих запити, і я почну з найбільш великого запиту. Після подій на Майдані, після подій у Криму є а, запит так званих, а, причому, знаєте, тут а, запит а, ті, хто був за Майдан, і ті, для кого Майдан був стресом, він зараз збігся. Це запит на, ну, російською мовою це созидатель. Я не дуже знаю точно, як українською мовою знайти аналог цього російського слова, але, мабуть, такий, знаєте, позитивний, творчий людина, яка будівник, який створює щось. Да? І тут більш всього підходить Петро Порошенко, тому що однозначно всі, хто бачить Порошенка, незважаючи на всю критику Порошенка, що він там колись в нього була біографія, він був у різних політичних силах, були в нього моменти, які були вдалі, да, не, не вдалі, не вдалі, але всі збігаються в тому, що Порошенко може будувати.
Ну, в нього дуже довга політична історія.
Знаєте, якщо чесно, ось особливо вінничани розуміють, що Порошенко – це людина, який побудував нову фабрику і створив цілу набережну і побудував фонтан. Тобто є реальні плоди, чого він може зробити. І навіть є такий дуже цікавий елемент. Пам'ятаєте, коли він на Майдані а, сказав, знаєте, я відбудую Грушевського. Коли закінчиться війна, я відбудую Грушевського. І цей запит найбільш великий, і я думаю, саме із-за цього запиту Порошенко і переможе на цих виборах, тому що і ті, хто були за Майдан, і ті, хто були проти Майдана, дуже хочуть, щоб а, почалось будівництво, почалось відтворювання. Прийшов хтось.
Ну, тут є певний невеличкий конфлікт, якщо можна так говорити.
Да.
Якщо вважати пана Порошенка представником бізнесу і великого бізнесу, то тут є пані Тимошенко, яка стверджує, що якраз представники великого бізнесу і дуже великого бізнесу не повинні бути долучені до керування держави, адже саме це сприяло негативним чинникам.
А, ви знаєте, ви знаєте, це дуже слушний такий момент, вона дуже права в цьому, але вона сама це руйнівник.
Коли був Майдан, руйнівники були потрібні. Нам треба було зруйнувати владу.
Ну, ви говорите саме з точки зору теорії, так розумію, як архетипічний руйнівник.
Юлія і, і, е, архетипічна, і вона там знаходиться. Але її теза про олігархів і боротьбу з олігархами, вона сама не проходить. Юлія Володимирівна сама колишній олігарх. Вона з цього середовища. У Юлії Володимирівні завжди, коли вона була в політичній силі, було, було велика кількість олігархів. Тому це конфліктує з її а, таким іміджем, і мені здається, запит на руйнівника і на колиш, людину, яка буде боротися з олігархами, зараз не такий сильний і не такий великий, як запит на Петра Порошенка. На жаль, тому в неї буде дуже важка е, кампанія, але е, єдине, що, е, скажімо так, за Юлію Володимирівну, те, що вона дійсно справжній воїн виборчих кампаній. А Петро Олексійович тільки починає, він ще молодий воїн.
Про нього говорять, що він часто залишається на других ролях.
Тому
Він не буває активним переможцем. Ну, про це говорить його політична історія. Чи не можна так сьогодні говорити?
ні, так не можна сказати, тому що о, я його знаю з іншого боку, він о, завжди перемагав на виборах, але це були вибори не президентського рівня. Він перемагав у себе на окрузі, він, він перемагав, коли був о, у штабі Ющенка, він у дві тисячі другому році був керівником штабу Ющенка, і це була теж його перемога. Він перемагав. Да, був колись у дві тисячі п'ятому році конфлікт між Юлією Володимирівною і Порошенко, він тоді програв дуже сильно, але і Юля тоді не виграла. Тому цей конфлікт зараз ми будемо бачити на зовсім іншому такому, знаєте, горизонті, мабуть.
Ви на своїй сторінці у Фейсбуці говорили багато про те, який потрібен президент нашій країні, і аналізували представників інших країн, як це відбувалося. Маємо можливість зараз переглянути те відео, яке, власне, ви викладали, для того, щоб згадати історію і проаналізувати. Прошу, будь ласка.
Чи знала всесвітня історія справжніх лідерів країни тих, хто не просто утримав лад у своїй державі, а збагатив та примножив її статки? Різні країни в різні часи мали таких людей.
Мустафа Кемаль Ататюрк, первый президент Турции, реформатор, диктатор, человек, сделавший Турцию европейской страной. Это, можно сказать, турецкий Петр Первый. Это он разрешил женщинам ходить без чадры. Это он перенес столицу Турции в Анкару. Он пустил трамваи, он создал парламент, он ввел латинский алфавит вместо арабской вязи.
Шарль де Голль належав до нечисленної групи світових диктаторів, для яких влада і матеріальне збагачення не були ціллю. З дитинства генерал мріяв віддати своє життя за Францію, зробити усе, щоб вона процвітала та була першою серед інших світових держав. Де Голля не цікавили ні гроші, ні слава. В його житті була одна любов – батьківщина.
Мы готовы объединить усилия.
дабы искоренить причины бессмысленного и жестокого кровопролития, которое не только уносит жизни наших людей, но и позорит нашу нацию. Подписан мирный договор с Кореей. Эйзенхауэр обещал вывести американские войска из Кореи и сдержал свое слово. Американцы победили во Второй мировой войне, и победа в холодной войне была не за горами. Здоровье и достаток стали символом американского стиля жизни.
Чи є в Україні такий лідер? Чи він ще не народився?
Отже, виходячи із того, що ми щойно побачили, який лідер потрібен Україні і чи відрізняється прагнення українців від того, що насправді нам необхідно?
А, ну, мені рідко на телебаченні задають такі, такі точні запитання. А, дійсно, а, є два моменти, які треба враховувати, коли ви вибираєте зараз президента. Перший момент. У нас військовий час. Нам не хочеться це визнавати. Ми не хочемо чути слово «військовий», ми не хочемо чути слово «воєнний час», але це так. У нас окупація, у нас а, дійсно дуже сильний супротивник, навіть якщо окупації не буде а, тих військ, які зараз на кордоні, але нам потрібна людина, яка першою метою своєю буде створення безпеки держави, а це тільки військовий. І оці приклади показали, що це повинен бути військовий. А військова людина може не тільки зробити, скажімо так, забезпечити безпеку держави. Вони завжди були добрими реформаторами, тому що вони не з бізнесу, у них є достатньо волі зробити люстрацію, боротьбу з корупцією і зробити радикальні реформи. І я показав це в цих сюжетах. Ще треба що пам'ятати. У, по нашій Конституції, по новій Конституції, у нашого президента є тільки дві функції. Перша функція – силовий блок. Він повинен бути, а, скажімо так, верховним головнокомандуючим. Треба подивитися, хто з тих, хто сьогодні є кандидатом в президенти, може фахово це виконувати. На жаль, невеликий бізнесмен, не кулуарний політик цього не може. Треба просто відрізняти гвинтокрил Мі вісім від гвинтокрила Мі дванадцять. І друге, це геополітика. Це можливість розмовляти з іншими країнами їхньою мовою. Повинна бути компетенція, яка це забезпечує. Ну, якщо в Петра Порошенка ця компетенція взагалі є, це я підтверджую, він був найбільш ефективним міністром закордонних справ, то і у деяких військових представників ця компетенція теж є, не хочу називати, бо це мій особистий вибір, за кого я буду голосувати, але тут не місце для реклами.
Ви сказали про те, щоб говорити однією мовою з представниками різних, ну скажімо так, сил. Будемо говорити і про те, що різні сили представлені в Україні: схід, захід, центр, північ, південь. Звісно, з усіма, з усіма ними треба знайти спільну мову. Як вважаєте, наскільки легко буде знайти представника, який буде цікавий Сходу? Ви вже сказали, що, в принципі, такий варіант розглядається як Петро Порошенко. Тим не менше, наскільки багато потужних представників для Сходу є в цій кампанії, як ви вважаєте?
Ну, я би не брав ті, хто асоціюється зі Сходом, це колишні представники партії регіонів. А, ні, я вважаю, ну, по-перше, вони не переможуть. По-друге, розмовляти сьогодні треба не тільки зі Сходом нашим, треба розмовляти з Росією. І розмовляти з Росією з позицій, ну, не сили, мабуть, а з позицій а, наших державних інтересів, відстоюючи їх, а не, а не здаючи їх, а не маючи ніяких бізнес-інтересів в Росії, а маючи ресурси і аргументи, щоб е, розмовляти з Росією як, ну, якщо не рівний, то хоча б, е, скажімо так, хоча б як країна, яка може е, робити опір агресії, і тому цю агресію з боку Росії не допускаючи.
Чи достатньо вже розіграна карта Криму? Можливо, аргумент Крим, його повернення чи перспектива повернення ще встигне стати ну, такою сильною картою, на яку будуть грати?
А на цьому етапі ні, це безглуздо, але в перспективі декількох років, да, Крим завжди буде для України, для української держави, для українського президента саме тим фактором, яке потрібно навіть нашій нації. Да? А президент завжди повинен мати в програмі програму повернення Криму для нас.
Тобто це буде тим, що будуть обіцяти після того, як певний кандидат стане президентом?
Я можу навіть вам сформулювати політехнологічний такий, ну як то називають, слоган, да, чи запит. Україні потрібні перемоги. І Крим – одна із перемог, яка потрібна, повернення Криму – одна із перемог, яка потрібна Україні.
Тобто це гарантує того, що Кримом зараз не будуть активно займатися до вирішення президентської кампанії?
Ну, це сто процентів. І більш того, це не значить, що в найближчі роки ми повинні нарощувати сили і військовим чином завоювати Крим. Росія дуже, ну, дуже небезпечний супротивник. Там а, ціла низка заходів. Це економіка і армія, і, а, скажімо, таким чином наша конкурентна позиція у світі. Якщо ми будемо суб'єктом, якщо нас будуть бачити, якщо ми можемо грати в геоглобальні ігри, а це, мабуть, і повернення атомної зброї, тоді ми Крим собі повернемо.
Ну, питання атомної зброї досі залишається дуже дискусійним щодо України все ж таки. Тим не менше, громадянське суспільство, воно достатньо сформувалося, щоб тепер контролювати вже нову обрану владу, як ви вважаєте? Які тепер є важелі?
А, воно є.
Воно і було, коли був Янукович, і саме за, із-за того, що воно є, і був Майдан, але я не можу сказати достатньо чи не достатньо. Воно формується, воно вчиться. Ось я приїхав до вас з такого заходу, де зібралось громадське суспільство і саме обговорюють, як зараз впливати на владу, як технологічно впливати, проходить навчання.
Тобто ці важелі вже існують, вони відпрацьовані, можна сказати?
Існують. Існують, і я навіть знайшов таку формулу. А, неможливо а, просто приходити до влади і казати, ми хочемо яких змін. Треба щось робити, поки влада слабка, а вона слабка на місцях, а потім е, тиснути на владу і казати, ось є явище. Треба, якщо ви, ви його не легалізуєте, вас знесуть, буде Майдан номер три. Щоб вас не знесли, треба його легалізувати.
Тобто Майдан номер три ще можливий в наших умовах сьогодні?
А більш того, він буде. Просто я хочу, щоб він був без жертв, без Небесної Сотні, тому що ми достатньо втратили людей, але Майдан номер три в якомусь вигляді він точно буде.
Ну що ж, хочеться сподіватися, що все ж таки більше миру буде і питання будуть вирішуватися переважно мирним шляхом. Дякую вам, що були сьогодні з нами зранку. До зустрічі.
Дякую вам.